Загрози для мирних жителів. Вiнницька область. Вiнницька область. <clears throat> Серйозних загроз, друзі, не випадає. Плани у них є, бачите, щось нанести якийсь удар, щось пошкодити, але мирні жителі <clears throat> не бачу серйозних загроз, тому що тут шістка випадає. В планах є і можливе відпрацювання нашими військовими, друзі. Тому для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Прям з якимись наслідками такими серйозними. Ідемо далі. Ідемо далі. Волинська область. <clears throat> Волинська область на наступну добу по двадцять п'яте листопада. сім. Волинська область. Волинська область, друзі, не випадає серйозних загроз. Там <clears throat> в Волинській області дуже, дуже, дуже розвивається, набирає обертів ось плітки, чутки, ось таке, бачите, пусті балачки. Багато пустих балачків, друзі, балачок. Не переживайте там за Волинську область, друзі, там е, захист серйозних наших військових. Ось так, серйозних там загроз <clears throat> на Волинь, на Волинській області немає. <clears throat> Так, ідемо далі. Днiпро на наступну добу. Днiпро на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Днiпро. Друзі, передмістя або <clears throat> края міста випадає потенційно, вони також планують. Це якби в планах випадає. Бачите, туз відвернувся вверх, але все одно карта не дуже, не дуже е, хороша, тому попередження є. По краям міста <clears throat> потенційно щось вони будуть планувати, але е, можливе відпрацювання нашими військовими, друзі. Серйозних загроз там по мирним жителям я не, не бачу. Не бачу, але вони щось таке планують. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Кривий Ріг на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Кривий Ріг. Попередження про загрози для мирних жителів. Кривий Ріг.
Також бачимо, <clears throat> ударний туз випадає тут, але от ми бачимо відпрацювання нашими військовими, друзі. Реагуємо на тривоги, <clears throat> реагуємо на тривоги, не нехтуємо своєю безпекою. Також щось вони планують по двадцять п'яте листопада, бачите, щось вони планують, але серйозних там загроз не випадає. Відпрацювання нашими військовими також випадає по Кривому Рогу. Ось так. Тому не нехтуйте тривогами, друзі. Якщо тривога, йдіть в укриття, то вам нічого загрожувати не буде. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Житомирська область загально на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Житомирська область. Житомирська область. Друзі, бачимо, також фігур не випадає, мирних жителів, серйозних таких загроз прям не випадає, але відпрацювання нашими військовими випадає. І також кордони укріплені, бачите? Кордони укріплені, ось ми бачимо військовими нашими серйозно укріплені, тому там, <clears throat> тому там нічого не світить ворогу. Але попередження такого по області, можливе відпрацювання також випадає нашими військовими. Ідемо далі. Закарпатська область загально на наступну добу по двадцять п'яте листопада. сім. Дивлюсь, Закарпатська область. Тут серйозних загроз, друзі, не випадає. <clears throat> Нормально випадає. Ідемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Запоріжжя. Також, друзі, випадає, ось <clears throat> планують, бачите, але також добре, що туз відвернувся вверх та валет тут пустий. Тому серйозних прям загроз для мирних жителів не випадає, а от е, края, передмістя, ось так от, е, можливе відпрацювання нашими військовими, бачите? Тому якщо, якщо ви щось почуєте, то то може бути відпрацювання нашими військовими, а взагалі, друзі, не нехтуйте тривогами е, і реагуйте. Випадає таке потенційно, тобто вони щось планують, <clears throat> щось планують в цьому регіоні, щось хочуть якісь наносити ураження. Ну, то все пусте, друзі, все одно наші військові будуть відпрацьовувати. Серйозних там загроз ми не бачимо. Так, ідемо далі. Івано-Франківська область на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Івано-Франківська. сім. Івано-Франківська.
Івано-Франкiвська укріплена область. Серйозних загроз <clears throat> не випадає, друзі, для мирних жителів. Не випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Київ наступний на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Київ. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Київ. Київ, друзі, захист військовий. Потенційно, мож-, по-перше, військові, е, там готові повністю. От, і потенційно можливе відпрацювання, але тут світлі карти, е, таких серйозних, серйозних загроз не випадає. Ось так, укріплення наших військових та, м, потенційно може, можуть відпрацьовувати наші військові. Ось так. І загально по Київській області дивлюсь на наступну добу. По двадцять п'яте листопада. Київська область. шість, сім. Київська область. Так, друзі, <clears throat> також ми бачимо, бачите, плани. В планах. Є щось в планах, але тут, тут світлі карти, і туз відвернувся. Для мирних жителів серйозних загроз це не несе. Можливо, відпрацювання от нашими військовими там е- по передмістя Києва там, або Київська область, але серйозних загроз не, не несе, друзі. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Кіровоградська область на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Кіровоградська область. Також укріплено, друзі, серйозних для мирних жителів немає. По області також як, якихось там серйозних загроз не випадає, друзі. Ось так. Йдемо далі. Львів на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Львів. Попередження про загрози для мирних жителів. шість, сім. Львів. Також, друзі, світлі карти, серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Не випадає. Попереджень. <clears throat> Львівська область загально. Львівська область загально на наступну добу.
сім. Львівська область також, друзі, все нормально випадає. Серйозних загроз не випадає. Це добре, друзі. Йдемо далі. Миколаїв. <clears throat> Дивимось Миколаїв на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. Миколаїв. шість, сім. Миколаїв. Миколаїв зло випадає. Ось вечірня карта така. Вечір, може пізній вечір. Ось так. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, тому що фігур немає та серйозних ударів. Ось Миколаїв. Передмістя Миколаєва, друзі, передмістя Миколаєва десь випадає попередження таке, друзі, тому не нехтуйте тривогами. Ось так, передмістя або от область, края та Миколаєва, ось так випадає. Друзі, тому не нехтуйте тривогами, випадає попередження, бережіть себе та турбуйтесь за свою безпеку. Йдемо далі. Одеська область. Область загальна. Одеська область. Можливі повітряні тривоги, ось бачите, відновлюються, ну, появляються тут повітряні тривоги, серйозних загроз <clears throat> не випадає, друзі, для мирних жителів по Одеській області, якихось там таких поганих карт не випадає. Зараз подивимось на Одесу, окремо Одеса. Одеса. На наступну добу по двадцять п'яте листопада. Одеса три. Одеса. Також світлі карти, друзі, серйозних загроз немає по Одесі для мирних жителів. Ось так. <clears throat> Але не нехтуйте тривогами і реагуйте на всі повідомлення. Ідемо далі, друзі, йдемо далі. Кременчук на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Кременчук. Попередження про загрози для мирних жителів. чотири, п'ять, шість. Кременчук. Кременчук для нічого такого серйозного не загрожує, друзі. Можливе, можливі по об'єктам інфраструктури або по промисловим об'єктам, або ось, ну, по казенним домам, але відпрацювання нашими військовими також показує, то або заздалегідь попередять, або, або будуть відпрацьовувати. Серйозних загроз таких не випадає для мирних жителів. То так показують ще потенційно плани, що вони планують на місто, яке ми дивимось, чи область. Ось так, друзі. Йдемо далі. Загальна Полтавська область на наступну добу.
чотири, шість, сім. Полтавська область. Полтавська область також, друзі, захищена, серйозних загроз не випадає. Полтавська область, <clears throat> по області, може, от можливо, де Кременчук, вони показують карти про потенційну таку, що вони планують ось так по краям області. І дивимось далі, друзі, дивимось далі. Рівненська область на наступну добу. Рівненська по двадцять п'яте листопада. сім. Рівненська область. Серйозних загроз, друзі, не випадає, але от потенційно в планах випадають. Відпрацювання нашими військовими ще показує, друзі, ось так. Серйозних загроз немає. Далі йдемо Суми на наступну добу. Суми на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. шість, сім. Суми. Сумам, друзі, серйозно, бачите, нічого не загрожує. Не загрожує серйозно, потенційно. Вони <clears throat> щось планують, потенційно в планах випадає. Тобто вони ще планують щось там Україну захопити. Ну, в плані, в плані що, чогось добити ще. Ну, тобто ось так, друзі. Але серйозних загроз немає, тому хвилюватись ні про що, треба реагувати на тривоги та офіційні повідомлення. Загально Сумська область. сім. Сумська область. Для мирних жителів не випадає, бо фігур немає тут, друзі, серйозних загроз. По області можливе відпрацювання нашими військовими. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Ідемо далі. Тернопільська на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Тернопільська область. чотири, п'ять. Тернопільська. Тернопільська також е, нормальна карта, друзі, випадає, серйозних загроз не випадає, не випадає, зло пусте ось тут випадає, та інтереса не, інтерес в них пустий також випадає там. Ідемо далі. Хмельницька на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Хмельницька на наступну добу по двадцять п'яте листопада.
Хмельницька область, друзі, попередження потенційно є. Щось вони планують по Хмельницькій області, якісь е, планують. Планують щось вони там серйозне е, пошкодити, таке, дуже серйозне пошкодити, але воно пусте. Це погана комбінація, але ось бачите, випадає тут валет піковий, він повністю анулює цю погану комбінацію. Тому повинно бути все нормально, або наші військові заздалегідь попередять, або взагалі вони просто не зможуть це зробити чисто технічно. Ось так. Дякую за трояндочки. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Харків, дивлюсь на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Харків. три, чотири, п'ять, сім. В Харкові. В Харкові, друзі, не випадає серйозних загроз якихось по області. Можливо, по області якісь там провокації, ось зло по області, але все таки, все одно ми бачимо, що Харків під захистом наших військових, і наші військові по області можуть відпрацювати, попередити або взагалі захистити, там нічого, в принципі, серйозного для мирних жителів такого не загрожує. Але реагувати на тривоги потрібно, друзі. Ідемо далі, особливо, якщо ви там в якійсь е, е, зоні близько до, до фронту, до лінії фронту. Ідемо далі. Черкаська область. Загально на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Черкаська. сім. Дивлюсь. Також, друзі, щось вони планують, є в них таке в планах, от розмови. У них там є розмови про е, нанесення якогось там е, ураження. От. Але тут, тут знову ж таки відвернувся, друзі, тому серйозних прям загроз таких не випадає. Військові наші можуть відпрацьовувати, друзі. Але реагувати на тривоги потрібно. Ось що ми бачимо по Черкаській області. Ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Чернівецька область на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Чернівецька. сім. Чернівецька. Друзі, потенційно випадає попередження, але фігур не випадає тут, друзі. Можливе відпрацювання нашими військовими. Треба реагувати на тривоги. Ось так. Дивимось Чернігів. Наступний Чернігів по двадцять п'яте листопада на наступну добу по двадцять п'яте листопада. Чернігів.
Чернігів дивлюсь. Загроз серйозних не випадає для мирних жителів. Військові відпрацьовувати можуть. Ось так. Вони на поготові будуть захищати, друзі, серйозних загроз таких прям не випадає, але відпрацювання потенційне таке не випадає. Також посилення серйозне того напрямку, друзі, нашими військовими, тому там хвилюватися е, особливо е, сильно не треба, поки там такої загрози нема. І загально Чернігівську область. Чернігівська область чотири, п'ять, сім. Чернігівська область. По краям області, друзі, можливі якісь, це не серйозні, вони пусті, бачите, військові будуть відпрацьовувати, можливо, то показувало і за Чернігів. Таке ж по краям області серйозних загроз не випадає, але відпрацювання нашими військовими можливе, друзі, ось так. Ось так ми, друзі, що побачили по двадцять п'яте листопада на наступну добу.